Ми знаємо, хто є архітектором санкцій проти Олексія Арестовича.
Ну, наскільки я знаю, великою мірою доклався до цього там безпосередньо радник президента, якого ми з тобою вже там не один раз згадували в ефірах, радник президента Дмитро Литвин. От, але, ну, і взагалі тут треба...
Тобто, я, я, я хочу зрозуміти, ну от, припустимо, Дмитро Литвин е, вирішує, що потрібно ввести санкції проти Олексія Арестовича, або в нього є така пропозиція. Е, він йде напряму до президента і говорить про це, обґрунтовує це. Як це працює?
Я не думаю, що він йде до президента, в принципі, трошки. Я не знаходжуся в офісі президента, звісно. <laughs> От, але трохи розуміючи, як там відбуваються процеси, Дмитро Литвин, в принципі, майже постійно знаходиться поруч з президентом, <laughs> тому йому навіть не треба нікуди йти. От, ми просто достатньо там десь, напевно, отак от щось прошепотіти президенту. От, але так, це відбувається таким достатньо вузьким колом, тобто кількість людей, які, в принципі, дотичні до цього організації санкційного процесу, це достатньо невелика кількість, які взагалі органи залучені до підготовки санкцій, власне. Це, звісно, ер ен бе о, але ер ен бе о тут скоріше від, у них така роль, знаєш, десь консультативна, аналітична. От, це ес бе у, Служба безпеки України, це Фінмоніторинг, це, власне, ця структура, яка готувала санкції, в тому числі на Порошенка. Декілька осіб от в Офісі президента, зокрема, є уповноважений президента з санкційної політики Владислав Власюк. А, от, ну, він там не є там дуже публічним, але в цілому він періодично коментує моменти по санкціям. От, і також заступник Єрмака Олег Татаров, як це не дивно. <laughs> Е, е, да, але та, теж не друга і не третя людина в країні, от, теж, власне, відповідає за там цю підготовку а, санкцій.
Ну, нічого дивного, так, так.
Тобто, як можна побачити, процес, ну, група осіб достатньо невелика.